EcoFlow Delta Pro – надпотужна та надійна зарядна станція у наявності по акційній ціні. три тисячі шістсот ват номінальної потужності, пікова ж складає аж цілих сім тисяч двісті ват завдяки технології Xboost. А якщо і цього не вистачить, то можна об'єднати два пристрої разом, щоб отримати неймовірні сім тисяч двісті ват за допомогою панелі Smart Home. Якщо і цього буде замало, за допомогою батарей Delta Pro Smart Extra Battery та генератора EcoFlow можна збільшити об'єм до двадцяти п'яти кіловат на годину. Щось правда неймовірне. Літій-залізофосфатний акумулятор, а саму станцію можна повністю зарядити за дві години. Delta Pro також забезпечить вам безперебійне живлення під час відключення електроенергії, перемкнувшись на себе всього за двадцять мілісекунд. Кількість підключених пристроїв складає до тринадцяти штук, чотири розетки, шість портів ю ес бі, а також автомобільна зарядка. Заряджай все й одразу.